Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Нарешті, хоч трішечки влігся вітер, не знаю, правда, вдень прогнозую, знов дуже сильний, тому я вибігла швиденько познімати, бо в планах є, а вітер дуже-дуже-дуже псує ці плани. Дознімаю вам ще частинку троянд, покажу, як я їх загоризонтала, і вже навіть видно ефект на деяких з них, що це було правильне рішення. Або ж, принаймні, ну, не прогадала я, та? Точно мене побачу я щедріше квітування за рахунок того горизонталення. Конкретно тут в кадрі Жак Картьє. Це є старовинна троянда, але вона має повторне квітування, що не часто в старовинних троянд. Ця квітне й квітне. І мені так пригадується, навіть в жовтні вона квітла, гарно з суцвіттями. Видно, що тут теж вже позв'язувалося суцвіття. Ось вона в мене була пригнута, хоча це, якщо не помиляюсь, четверта зона зимостійкості. Перезимувала гарно, була пригнута під накриттям. І ось я її загоризонтала. Не дуже тут мені було, що аж прямо якби, ну, до роботи, та? Бо тут всього лише 4 пагони, причому, бачите, не всі. Ось, наприклад, оце я просто підтягнула і до іншого підв'язала. Ось оцей, так, на той момент, коли я горизонталила, ну, дуже він в іншу сторону дивився, а тепер бачу, що можу я його теж притягнути. Тобто зараз він не загоризонталений, але можна спробувати. А ось загоризонталені, що вони мені показали? Ну, по-перше, по пагонах ось росте бічні пішли. Ці, може, й були вже, а ось ці молоденькі, тобто вони проснулися. Тут молоденький, ось оці точно не було їх з самого низу. Може би вони і так проснулися, не знаю, але не факт. Бо все-таки горизонталення сприяє тому, що бічні бруньки активніше пробуджуються. І ось ці точно після того, як я загоризонталила, це вже молодесеньке, пробуджене. Ну, тут росте з-під чи там з основи куща, то не рахується, але ось це молодесеньке, це вже так, результат видно. І воно йде з пуп'янками, видно, що з пуп'янками. Хоча я не знаю, старовинні троянди, ну, мені здається, що вони більш ну, витриваліші, більш такі надійніші, тобто вони швидше покажуть пуп'янки, ніж сучасні сорти. Я так думаю, але може це бути неправильно. І ось, якщо подивитися по пагону, то весь пагон там фактично знизу, може там одна-дві бруньки ще не проснулися. Ось повністю, повністю, повністю зелень і вже величенькі пуп'янки. Ось ще одна краса, одна не одна.
Питали мене Quicksilver. Quicksilver, ось я тут скомбінувала. Оце Quicksilver. Перезимувала, та добре перезимувала, бо тому що тут всього лише один пагін був. І так, я зробила зріз, нормально все з ним. Ось я його загоризонтала, але разом з Сенентарі де Лейле, Ругоза, французька вимова точно, ну, я не вимовляю правильно, але так, дам в описі, точно буде зазначено, який це сорт. Чому ругозу загоризонтала? Бо вона випустила прекрасні довгі гнучкі пагони. Один взагалі закрутився ось з самої основи, і він такий досить тоненький, він так закручений був ще. І так я його, як він закручений, так я його просто і фіксувала на основі. Ось. І видно, що гарно вже тут є пуп'янки, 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 пуп'янки. Це має бути щось дуже пахуче. Ось ні, бачите, є сліпий навіть <clears throat> на старовині на ругозі. Тут пуп'янки, пуп'янки. Ну і оцей основний, єдиний, який мені такий був за рік минулий виріс, теж вдалося хоча б трішки пригнути. Ну, фактично всі тоненькі, теж ось пригнулися. Зафіксувала більше, щоб вони не теліпалися. І до тієї ж основи, ось до тої ругози, я і прихилила Quicksilver, бо вона тут недалеко, поки що буде так. Поки що буде так. Що тут у мене ще прихилено? Ага, тут уже пуп'янки набираються. Пуп'янки зніму теж, якщо погода дозволить. Ага, ось тут я нахилила Rhapsody in Blue, так як я теж говорила на одному із відео, що я її планую нахилити. І так і зробила. Чому? Тому що теж вона ж у мене зимувала прихиленою, і видно було, що призимувала гарно. Я лишила, <clears throat> обрізала неоднорідно, тобто, бо вона і наросла неоднорідно. Отут є кущ, пагони обрізані так сантиметрів десь 60-70. Ось так обрізалося, бо там, мабуть, що був або інфекційний опік. А ось два пагони досить довгі, метр, може навіть і поза метр. І мені було дуже шкода їх обрізати під загальну висоту куща. Чому? Тому що вже видно було, що в них просинаються бічні бруньки. Зараз це вже не бруньки, а зараз це вже пагони з пуп'янками. І, відповідно, ну, був дуже, якби, було би погано мені спеціально втратити, то обрізати, ну, хай би тут лишилося. А ось оце ось на вищому рівні, та, ну, як я могла обрізати, якщо я бачила, що тут вже пробудилися гарні пагони, і вже навіть є бруньки, ну, квіткові, пуп'янки закладені. І щоб воно не було так кострубато, там кущ, хай 60-70 см, і поруч два пагони метр, я взяла та й прихилила їх.
Зафіксувала до опори. І, відповідно, це буде виглядати, по-перше, гарно, по всій довжині пагона воно заквітне, буде багато квітів, так виглядає, якщо все добре, не поїсть ніяка попелиця чи ще якийсь шкідник, буде досить густенько і досить багато цвіту тут, бо суцвіття дуже гарні, дуже гарні. Ось, і виглядатиме, ну, гармонійно. Це буде по всій фактично висоті, чи то по висоті загальній куща. Ось, ну і зробила затінок ще й для гортензії, хоча тут сонце потрапляє вже аж хто знає коли, може воно вже і не шкідливе. Ось отак. Ось отак. Отут дуже гарний мені ефект сподобався. А тут, бачите, те, що я, ну, не загоризонтала, але як його загоризонталиш? Тут там, не знаю, 60-70 сантиметрів не дуже й загоризонталиш. Тут, видно, он там один пробудився, ну і тут пішов. І там он сліпенький, але там пробуджується брунька заміщення. Тому так, де-не-де буде пагін і буде квітнути. Але оці два я на них дуже великі надії покладаю. Покажу потім, звісно, коли буде квітнути. І ще одна у мене тут краса така є. Цикламен, П'єр де Ронсар. Теж я, мабуть, що згадувала якось, що я планую її загоризонталити, бо вона мене теж дуже гарно перезимувала. Майже всі пагони збереглись по довжині. Один там чи два я зрізала на кільця, але більшість все-таки збереглося. І ось дуже просто її загоризонтала, просто фактично, як вона в мене була в ту сторону пригнута, так я зробила ось хрест-навхрест арматуру і подотягувала, і зафіксувала. Ось один зафіксований, другий, третій, чотири пагони я зафіксувала. Ось один до сітки, і там потім ближче підійду з тої сторони покажу, і один до нього, до того, що до сітки. І ось видно, оце все буряково-бордове, буряково-винне, так. Оце вже якраз результат того, що воно в пригнутому вигляді. І тут ось видно, пробуджується бруньки заміщення, і тут. Але ось тут оце мене дуже тішить, бо тут я бачу, що пагони не сліпі, оці вишневенькі, а вони є з пуп'янками, з гарними пуп'янками. Так, щоб я тут нічого не зачепила. Ось, оце молодесеньке, воно є з дуже гарними пуп'янками. І видно, що його немало, тому ефект горизонталення працює. Ось до порівняння ще я не придумала, куди оцей. Ну, є в нього щось теж пробуджується, бруньки заміщення, але загалом, бачите, поки що не так швидко. Ось оце все сліпе, ось отут починає рости, тут теж сліпе.
Відповідно, воно буде найімовірніше, звісно, що квітнути. А, я вже бачу тут дефект. Ага, я не обрізала, бачите, ось інфекційний опік треба сюди, а може навіть аж сюди обрізати. Воно буде квітнути, тут щось попробуджується. Але якщо б я його вложила хоча б трішечки, то воно би активніше мені отаку ось соковитість молоденьку нарощувало. Ось цю гілочку, цей пагін я пригнула і підв'язала до іншого пагона міцнішого. І так вийшло ніби така арочка, не арочка, напіварочка таке, напівсердечко. Така форма закруглена. І я надіюся, що це теж отут сприятиме швидшому пробудженню бруньок. Загалом він росте, мабуть, що базальний гарний. І там бачу, щось таке бордовеньке лізе. Ну і тут те, що я закрутила до сітки, теж ось видно, що воно показує такий колір молодого приросту. Виглядає поки що густенько, гарненько, непогано. Непогано. Надіюся, що так чарівно воно і заквітне, як показує. Ну і так, це цикламен. Хотіла ж я їх, звісно, що разом з П'єром, плюс-мінус якісь такі комбінації, композиції робити, але П'єр це ось. Відростає кущик, ну, як першорічка, бо обрізаний майже до землі, там 10-15 см деякі пагони. І перший рік він такий, чи вона, троянда, така й була. Відростає, точно буде такий округлий гарний кущик. Під осінь, найімовірніше, наростуть довгі пагони. Зараз буде таке компактне, гарненьке. Ось так погоризонталила, показала, видно вже результат на деяких. Ще, може, зроблю пізніше одне включення, буду бачити по погоді. Покажу, як погоризонталила такі зовсім-зовсім малесенькі кущики. І що це дало. Вам дякую за увагу. Пишіть, як у вас, що горизонталили, що вже видно результат, чи щось не видно, чи не реагує, які реагують, які ні. Буде дуже цікаво почитати, почути, може, я якийсь сорт пропустила, хоча ніби, ще троянда Шевченка я не показала, але там просто один пагін, я згадала то, що я пропустила. Там один пагін довгий, і я його просто теж вложила, той довгий пагін, щоб по довжині, по максимуму мені видав квіти. Бо там дуже гарні квіти, дуже-дуже запашні квіти. Ось так, може я ще щось по ваших коментарях почитаю і згадаю, що я теж ще щось не догоризонтала. Тому буду дякувати вам за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!